Що важче – 1 кг пуху чи 1 кг цвяхів? Ну, звісно, у цьому випадку неважливо, пух чи цвяхи, маса в них однакова – 1 кг. А що важче – молекула сірководню чи молекула води? Тут із відповіддю не все так просто. Спершу потрібно виконати дослідження. Яке і до чого тут інформаційна модель, дивися далі у відео. Нагадуємо, модель – це спрощене подання оригінального об'єкта, процесу чи явища. Під час досліджень певних об'єктів чи процесів замість них часто використовують саме моделі. Це відбувається тому, що самі об'єкти чи процеси можуть бути недоступними. Наприклад, коли досліджують планети в космосі чи як вони обертаються навколо Сонця. Моделі також потрібні тоді, коли під час дослідження об'єкт може пошкодитися чи зруйнуватися. Скажімо, потрібно визначити, скільки вантажу може перевезти баржа. Якщо робити це безпосередньо на баржі та перевищити кількість вантажу, то баржа може затонути. Ще один варіант, коли дослідження потребує багато часу, зусиль і коштів. Наприклад, ми хочемо з'ясувати, під яким кутом до треку спортивний мотоцикл має виконувати поворот, щоб мінімально втрачати швидкість. Якщо досліджувати власне об'єкти та процеси, то потрібно мати трек і спортивний мотоцикл, виконати безліч поворотів із різними кутами нахилу. Буде значно простіше використати комп'ютерну модель. Пригадаймо, які є види моделей за способом подання. Матеріальна модель – це предметна копія об'єкта. Інформаційна модель – це опис властивостей об'єкта, процесу чи явища, важливих для дослідження. Інформаційна модель може бути словесною, структурною, графічною, математичною, спеціальною, алгоритмічною, комп'ютерною. Про ці види інформаційних моделей ми вже говорили в іншому відео, рекомендуємо його переглянути. Варто зауважити, що для одного об'єкта можна створювати моделі різних видів, залежно від мети дослідження. Розгляньмо це на прикладі ромашки лікарської. Якщо мета – дослідити її зовнішній вигляд, то доцільно використати графічну інформаційну модель. Та якщо ми досліджуємо будову рослини, то краще використати структурну інформаційну модель.
Якщо ми хочемо описати лікувальні властивості ромашки лікарської, то подаємо модель у словесній формі. Під час дослідження біологічно активних речовин ромашки лікарської використовуємо хімічні формули, тобто спеціальну інформаційну модель. А щоб скласти рецепт відвару на основі цієї рослини, доречно використати алгоритмічну інформаційну модель, описати всі дії за допомогою блок-схеми. Щоб знайти, скільки квіток ромашки ми маємо взяти, щоб отримати потрібний об'єм відвару, у пригоді стане математична інформаційна модель. А для відтворення життєвого циклу квітки – комп'ютерна інформаційна модель. То яка ж молекула важча – сірководню чи води? Відповісти на це запитання допоможе інформаційна модель. Та спершу з'ясуймо, які є етапи створення інформаційної моделі. Перший етап – визначення мети, для чого ми створюємо модель. У нашому випадку, щоб з'ясувати, яка молекула важча – сірководню чи води. Другий етап – виділення властивостей об'єкта, важливих для дослідження. Тут насамперед потрібно з'ясувати, до якої предметної галузі належать досліджувані об'єкти. Оскільки наше запитання стосується молекул, то ця галузь – хімія. І тепер з'ясовуємо, які властивості досліджуваних об'єктів важливі, щоб досягнути поставленої мети. Щоб визначити маси молекул сірководню та води, потрібно знати відносну атомну масу хімічних елементів, які входять до складу цих речовин, та відносну молекулярну масу цих речовин. Третій етап – визначення взаємозв'язків між відібраними властивостями. З уроків хімії ти вже знаєш, щоб обчислити відносну молекулярну масу речовини, потрібно знайти суму відносних атомних мас усіх хімічних елементів з урахуванням індексів у формулі речовини. До речі, про це в нас є відео, переглянь його, якщо потрібно. Пригадаємо таку формулу обчислення відносної молекулярної маси, що дорівнює відношенню маси молекули до атомної одиниці маси. Виконуємо перетворення та отримуємо, що маса молекули певної речовини дорівнює її відносній молекулярній масі, помноженій на атомну одиницю маси. Останнє значення є сталою величиною, тобто воно однакове для всіх речовин і становить 1,66 помножити на 10 у мінус 24 степені грамів. Щоб спростити обчислення та з'ясувати, молекула якої речовини важча, достатньо порівняти їхні відносні молекулярні маси.
Четвертий етап – вибір форми подання інформаційної моделі. Для запису вхідних відносні атомні маси хімічних елементів та вихідних відносна молярна маса речовини даних дослідження краще використати структурні та спеціальні інформаційні моделі, таблиці, хімічні формули, позначки. Значення відносних атомних мас хімічних елементів визначаємо за допомогою періодичної системи хімічних елементів. Для гідрогену 1, сульфуру 32, оксигену 16. Визначаємо індекси хімічних елементів у формулі речовини. Всі елементи мають індекс 1, крім атома гідрогену, у нього в обох формулах індекс 2. Оскільки під час дослідження потрібно виконувати обчислення, доречно також використати математичну модель. Щоб наочно порівняти результати дослідження, використаємо структурну форму подання – стовпчасту діаграму. Так ми відразу побачимо, що більше – відносна молекулярна маса сірководню чи води. І щоб полегшити всю цю роботу, використаємо комп'ютерну інформаційну модель, яку ми створимо в одному з табличних процесорів. П'ятий етап – створення моделі в програмному середовищі. І шостий етап – дослідження створеної інформаційної моделі. Ці два етапи ми розглянемо на практиці за мить. Нумо виконувати п'ятий етап – створювати інформаційну модель у табличному процесорі Microsoft Excel. Створюємо потрібну таблицю, вводимо дані. Виділяємо межі, збільшуємо розмір шрифту, вирівнюємо дані, оформлюємо заголовки, змінюємо накреслення та колір заповнення, налаштовуємо ширину стовпців, оформлюємо клітинки з формулами речовин. Далі застосовуємо формули, щоб обчислити відносну молекулярну масу речовини. Для цього в клітинку G3 вводимо дорівнює C3 помножити на D3 плюс I3 помножити на F3. Натискаємо Enter. Виконуємо автозаповнення на клітинку G4. Будуємо діаграму. Виділяємо клітинки з формулами речовин та значеннями відносних молекулярних мас. Вибираємо вставлення, вставити стовпчасту діаграму або гістограму. Вибираємо звичайну стовпчасту діаграму. Оформлюємо заголовок діаграми, вказуємо назву. Перетягуємо діаграму під таблицю.
Перейдімо до шостого етапу – дослідження створеної інформаційної моделі. На діаграмі відразу бачимо, що відносна молекулярна маса сірководню більша, ніж відносна молекулярна маса води. Тож робимо висновок, що молекула сірководню важча за молекулу води. А що ще можна дослідити, використовуючи інформаційні моделі? Напиши в коментарях. Запам'ятай, модель – це спрощене подання оригінального об'єкта, процесу чи явища. Інформаційна модель – це опис властивостей об'єкта, процесу чи явища, важливих для дослідження. Інформаційна модель може бути словесною, структурною, графічною, математичною, спеціальною, алгоритмічною, комп'ютерною. Етапи створення інформаційної моделі: визначення мети, виділення властивостей об'єкта, важливих для дослідження, визначення взаємозв'язків між відібраними властивостями, вибір форми подання інформаційної моделі, створення моделі в програмному середовищі, дослідження створеної інформаційної моделі. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.